Все тепер добре.
Дихаєш як? Вільно? Нема віддишки вже.
Ні.
Олена з донькою потрапили в обласну дитячу лікарню в педіатричне відділення з проблемами дихання, але вже за кілька днів процедур з дитиною все добре.
Приїхали, влаштувались в палаці, в палаці тепло, персонал дуже хороший, лікують добре. Тобто ми з понеділка і ось до сьогодні пролікувалися, з дитиною стало краще, і ми сьогодні їдемо додому.
Олеся з донькою приїхали лікуватися з Ніжина. Каже, педіатри не просто лікують, вони мають неймовірну витримку.
Наш лікар Корсунь Наталя Миколаївна дуже нам подобається, одразу призначили нам лікування. Трошки йдемо на поправку вже, але ще поки залишатимось в лікарні. Скажу вам, лікарі дуже терплячі. Вислухають і маму, і дитину, і дадуть пораду, і заспокоять. Я задоволена.
В день педіатра, своє професійне свято, медики педіатричного відділення обласної дитячої лікарні працюють, як і в інші дні. Кажуть, зараз дуже важко. Наслідки війни негативно позначаються на здоров'ї дітей і їх батьків.
В теперішній час ми живемо в стані хронічного стресу, наші діти також, і коли, звісно, вони хворіють, це все загострюється. Батьки поступають також з дітьми надто знервовані, і, відповідно, важкість деяка відмічається. Але, незважаючи на це, все одно знаходимо позитив, все одно працюємо. Коли ти приходиш з посмішкою, то, відповідно, і батьки по-інакшому вже починають відноситися і спілкуватися. Завжди заспокоїмо, завжди підтримуємо, завжди нас настроїмо на краще, на позитив.
Дуже багато стало захворювань, які не є типові для дитячого віку. Це і у нас був випадок і інфаркту у дитини, захворювання, які часто почали з війною, активізувалися, таке перше виявлення – це цукрові діабети. Дуже багато стало діток. Ну і також не варто скидати, ну, скидати значення ментальне здоров'я дітей, тому що ну, і тривоги постійні, немає у дітей школи, тут вже тривалий час не було, немає комунікації, важка комунікація з іншими дітками, особливо підлітків. Тому часто є проблеми, навіть пов'язані із психосоматичними розладами, психічними, ну і взагалі такими тривожними станами.
Педіатри радять батькам більше часу бути з дітьми, частіше гуляти на свіжому повітрі і менше зависати у гаджетах. А своїм колегам у професійний день передають вітання.
Щиро вітаю своїх колег з професійним святом, бажаю їм наснаги, терпіння, витримки, людської шани за їхню працю і мирного неба нам усім.